Всім доброго ранку, друзі! Займався цим от звіром. Вчора, позавчора, сьогодні третій день. Хочу його домити, з іншої сторони переїжджав, тільки що заводив, переїжджав, щоб в двір мені вліз іншою стороною. В общем, послухайте, як тут робить двигун. Робить як часи просто. Апарат дуже-дуже потужний. Дуже-дуже потужний. На ютубі сьогодні буде огляд його. Вже один огляд є. Буде ще один детальний, скажімо так, я, де я показав все. Всі робочі органи, бочі, підбарабання, зірочки, шнеки і так далі. Комбайн дуже-дуже крутому стані. семиметрова жатка, майже сім метрів. Так що кому цікаво, телефонуйте, пишіть, дзвоніть. На комбайні є все. Є комп'ютер, який повністю все показує. Я вам зараз чуть пізніше покажу, скільки він гектар скосив, скільки мотогодин, повністю, скільки тонн в годину збирав. Повністю вся інформація на ньому є. Автолевел жатки. Жатка PowerFlow спереді з такими резинами, хто не знає, що таке PowerFlow. Е, далі. Гідростат, само собою понятно. Двіжок дуже-дуже потужний. двісті п'ятдесят чи скільки там, чи двісті сімдесят, бляха, не помню точно. Ну, в цьому районі. Кінських сил. Ну і в принципі що, бачите, як я по міліметражам заїжджаю. Отут от на цьому участочку я розвернувся таким от здоровим комбайном. Щоб ви зрозуміли. Так що що, заганяю його. Покажу вам ще так. Кстати, хто, хто не знав, друзі, це той же самий Дронінбург, про що я вам говорив. Е, наприклад, є Массей Фергюсони маленькі, да, двадцять перший, е, двадцять перший H, там двадцять сьомий, двадцять дев'ятий Фергюсон, тридцять перший, то це той же самий Дронінбург, наприклад, три тисячі, чотири тисячі, чотири тисячі п'ятсот, сім тисяч двісті, сім тисяч п'ятсот. А це в нас Massey Ferguson сорок R S. Це значить, що це Дронінбург дев'ять тисяч S. Тобто дев'ять тисяч Дронінбург ідентичний по всьому, навіть двигуну з цим от комбайном. Тому вони дуже-дуже потужні, класні і виносливі ці комбайни. В общем, я заїжджаю, як то кажуть, менше тексту, більше, більше справ роби. А далі покажу вам ще відео прикольне.